Привіт, мої янголи! Маємо сьогодні двадцять дев'яте квітня, одинадцята енергія. Одинадцята енергія – це енергія сили та потенціалу. Але в той же ж момент маємо сьогодні сильно енергетичний день, який, який є раз в році, і називається він Акшал. І саме сьогодні треба зробити перший свій крок до будь-якої мрії. Малесенький крок до мрії, яку ми собі намалювали. Але також пам'ятаємо, що день настільки сильний, що буде зчитуватися всі наші думки, всі наші добрі чи недобрі вчинки помножаться в багато крат, якщо ми не будемо слідкувати за нашими думками. Також щодо одинадцятої енергії, це використовувати силу з творчою метою, позбутися агресії та претензій до людей і світу, навчитися сприймати людей такими, як ми, як вони є. Кожен. Люблю вас.